Дуже нечасто трапляються поодинокі випадки, коли нарцис, людина хвора на нарцисичний розлад особистості, починає розбиратися в собі, аналізувати себе, свою поведінку і усвідомлює той факт, що вона дійсно живе не настільки схоже на інших, і що все її життя – це постійна токсичність і постійні суцільні проблеми в стосунках з іншими людьми. Зі слів тих же небагаточисельних усвідомлених нарцисів, вони вважають себе хворими людьми, людьми, які не здатні комунікувати в здорових стосунках, будувати здорові зв'язки з іншою людиною. І таким чином це навіть є таке порівняння, що самі нарциси порівнюють себе з дитиною. Він каже: я ніби дитина, сиджу в кімнаті і навколо стоять іграшки, які я якусь можу брати, погратися з нею, потім викинути, поставити знов на поличку, потім з іншою гратися, а потім повернутися, якщо захочу, до першої іграшки. Це так нарциси описують своє ставлення до стосунків з людьми і ставлення суто споживацьке. Коли захочу – беру, коли не захочу – викидаю. І цим все сказано про нарцисичний цикл. Захоплення одразу захоплюється, ідеалізує, потім погрався з іграшкою, починає її знецінювати, і потім утилізує її і викидає. Так і в житті, і з людьми в нарцисичних стосунках. І тут можна згадати про нарцисичну порожнечу, про ту діру, яка є в кожному, всередині кожного нарциса, про ту бездонну яму, як її багато описують, яку нарцис намагається закрити нарцисичним ресурсом, отриманим від інших людей, але вона постійно є і закрити її не можна. І все життя нарциса – це користування іншими людьми заради отримання нарцисичного ресурсу для того, щоб не впасти в якусь нарцисичну депресію або нарцисичний колапс.